Розпочнемо з новин щодо Ізраїлю, Ірану і цієї кризи, яка на наших очах розгорається на Близькому Сході. Правитель Росії Володимир Путін провів телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Сторони обговорили Іран, домовилися про зустріч в Китаї наприкінці серпня, на початку вересня. Про це повідомляють з Кремля. Ну от, Віталію, на вашу думку, як зараз Росія і Китай можуть включатися в ізраїло-іранський конфлікт? І як можуть виглядати позиції сторін? І чому так не скоро заплановано їхню зустріч, адже до вересня режиму Хаменеї в Ірані може вже й не бути?
Ну, вони можуть розмовляти між собою не в режимі зустрічі, а в режимі тих телефонних перемовин, які вони і зараз проводять. Тут питання не перемовин віч-на-віч, а питання в координації дій. Але абсолютно очевидно, що і для Росії, і для Китаю питання краху іранського режиму є досить болісним. Тому що є певна кількість країн, які можуть собі дозволити абсолютно ігнорувати міжнародне право і діяти так, ніби його не існує. І перелік цих країн не такий великий, тому що навіть Китайська Народна Республіка до переліку цих країн не входить. Значить, які країни можуть собі це дозволити в сучасному світі, і всі ці країни орієнтуються на Пекін. Це Російська Федерація з Кримом і Донбасом, це Іран, який продовжує свою ядерну програму всупереч вимогам припинити її, які вже ми чуємо впродовж останніх десятиріч. І це Північна Корея, яка стала ядерною державою, знову-таки всупереч всім протестам міжнародного співтовариства. І очевидно, що втрата будь-якої такої країни, вона досить небезпечна для загального впливу Москви і Пекіну. Я вам нагадаю, що одну країну вони втратили. Це Сирійська Арабська Республіка, режим Башара Асада. І зараз вони точно не можуть розраховувати, скажімо, на участь Сирії у цій війні. Сам Іран теж позбувся досить серйозних інструментів впливу на ситуацію на Близькому Сході. До речі, можливо, саме тому стала реальною ось ця ізраїльська операція проти іранського режиму. Я маю на увазі можливості Хамас, я маю на увазі можливості терористичної організації Хезболла в Лівані. Уявіть собі, що ще кілька місяців тому Ізраїль почав би таку операцію проти Ірану. Очевидно, що Хезболла відразу б включилася, почала б інтенсивний обстріл ізраїльської півночі, і були б удари по Ізраїлю з кількох боків відразу. Іран, Ліван і Ємен. Зараз, як ми бачимо, ліванський напрямок взагалі є достатньо спокійним, і нове керівництво Лівану спеціально попередило Хезболлу, щоб ця організація не брала участі у тому, що відбувається. А ліванські медіа пишуть про кінець епохи Алі Хаменеї.
До того часу, як Ізраїль провів цю блискучу операцію із знешкодженням Хезболи, із знищенням її бойовиків, пам'ятаєте, під час цієї історії з пейджерами, із ліквідацією багаторічного керівника Хезболи Хасана Насралли. Звичайно, в цій ситуації ніхто не міг би в Ізраїлі сподіватися, що Ліван залишиться безпечною зоною в такий напружений момент. І, знову-таки, уявіть собі, що ще й Іран втрачається.
Ну от, власне, ми говорили про це днями з Павелом Ковалем, з головою комітету у закордонних справах польського Сейму і Ради до справ співпраці з Україною. Ми обговорювали цю кризу, і він якраз говорив про те, що, власне, якщо режим Хаменеї впаде, а це цілком можливо, це може створити просто надзвичайні ризики для Росії і для її війни в Україні, загалом для цієї так мережі диктатур, на яких тримається вісь зла. От до чого це все ж таки може призвести, тому що ми на початку цього конфлікту дивилися на ці негативні наслідки для нас, такі як втрата фокусу уваги світу на Україні, зростання цін на нафту, тобто ці миттєві ефекти, які сталися внаслідок атаки Ізраїлю на Іран. А тепер ми дивимося на довгострокові можливі ефекти. От якими вони будуть, на вашу думку?
Розумієте, режим Хаменеї – це не персоналістський режим. От ми дуже багато говоримо про саму постать Аятоли Хаменеї, так, немов би він є втіленням якоїсь політики, яка може бути змінена в разі, якщо на чолі Ірану з'явиться якась інша постать. Це верховний лідер Ірану, тому Рахбар, який обирається за принципом, я перепрошую, Папи Римського. Просто такий теократичний монарх, який очолює Іран довічно. Але мене дуже дивує, коли всі обговорюють, чи може Ізраїль зліквідувати Хаменеї, чи не може, і до яких наслідків це призведе. Ви пам'ятаєте, скільки років взагалі Аятолі? 86. Ну, в такому віці люди іноді, на жаль, це я, на жаль, кажу не про самого Аятолу, помирають від якихось інших причин. Ну, там, серцевий напад, просто поганий стан здоров'я. Ну, в будь-якому разі, очевидно, що Іран знаходиться на порозі зміни верховного лідера. Уявимо собі, що він зміниться, що від цього зміниться іранська політика. Це другий верховний лідер. Ми пам'ятаємо засновника Ісламської республіки Аятолу Хомейні, який був набагато більш авторитетною постаттю для іранського суспільства як такого і для прихильників ось цієї теократії, ніж Аятола Хаменеї. Ну, не можна сказати, що тоді зовнішньополітичний курс Ірану був якимось іншим. Можна сказати, що Аятола Хомейні розробив той курс, який зараз є магістральним для його спадкоємців. Я впевнений, що якщо режим Ісламської республіки збережеться, вона залишиться такою самою загрозою і для Ізраїлю, і для Сполучених Штатів, і для західних країн, яким є нинішній режим самого Аятоли Хаменеї. А от питання в тому, чи можна знищити сам режим Ісламської республіки, це ж хороше питання.
Наскільки взагалі режими знищуються за допомогою ракетних ударів, я не знаю.
Але на що вони спираються, якщо, критикуючи Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, за його висловлювання про те, що Ізраїль робить брудну роботу за всіх нас, завдаючи ударів по Ірану, депутат від зелених Гофрайтер нагадав, що згідно з опитуваннями 80-90% іранців виступають проти ісламського режиму в Тегерані. Тобто цей режим не спирається на людей, він спирається на силову систему і її, на силову структуру, її систему влади в Ірані, так, на силовиків, так само, як це є в Росії. Тож чого бракує все ж таки, щоб повалити цей режим?
Суспільству будь-якому дуже важко боротися із реально функціонуючим силовим апаратом. Це те, чого, мені здається, українці не розуміють до кінця, тому що в нашій країні такого силового апарату після Радянського Союзу не було ніколи. Вона, на відміну від Білорусі, у нас в цьому плані, на наше щастя, дуже слабка держава, і вона ще слабка тому, що з точки зору внутрішніх якихось дій, і вона ще слабка ще й тому, що оцей конфлікт ідентичності, він ніколи не дозволяв центральній владі вважати, що умовний львівський загон поліції особливого призначення буде в Києві діяти так, як того хотіла б влада, яка має своє походження з Донецьку.
На відміну від Білорусі.
Це не у кожній країні так, як ви розумієте. Це серйозні регіональні розбіжності, майже цивілізаційні. І створити сильний апарат силовий від Ужгороду до Харкова практично неможливо і не буде ніколи можливо. З одного боку, це те, що створює такі серйозні конфлікти між українцями з точки зору бачення майбутнього їхньої держави, а з іншого боку, це надає можливості диктатури. Тому що завжди буде група людей, яка буде проти цієї диктатури виступати згори донизу в конкретних регіонах країни. В Ірані об'єднали суспільство так, як його колись об'єднували більшовики. Більшовики об'єднали за класовим принципом, а ті, хто були поза цими класами, знищили, залякали, вигнали. Іран – це країна об'єднана за шиїтським принципом, тобто релігійні меншини практично не мають ніякої реальної ролі в суспільстві, а шиїзм охоплює людей різних національностей. І тому от на засадах цього ідеологічного напрямку, бо це насправді навіть не іслам, це просто віра в силу теократичної держави. І створилася Ісламська республіка. Вона ж дуже нагадує, до речі, Радянський Союз, де була партія і було КГБ.
Абсолютно.
І вона нагадує нацистську Німеччину, де була партія і були війська СС. І ми от зараз записуємо, а що з іранською армією? Чому ми весь час чуємо? Штаби Корпусу вартових Ісламської революції, Вбили начальника Генштабу Корпусу вартових Ісламської революції, а оце підрозділ Корпусу вартових Ісламської революції. Іранська армія взагалі захищає країну? Ну, напевно, коли увійдуть ворожі війська, то вона може захистити. Але в цій ситуації виявляється, що вся ініціатива в руках ось цього корпусу вартових. І ви знаєте, що там навіть є корпус вартових, є іранська армія, є координаційна рада Збройних сил, яка об'єднує ці дві структури, які між собою конкурують. І, звичайно, влада довіряє більше цьому корпусу. Так от вам відповідь на питання. Це так, як в Білорусі. Якщо ви не можете знищити Комітет державної безпеки Республіки Білорусь як силу, він подолає суспільство. Якщо корпус вартових Ісламської революції продовжує функціонувати, він і під ракетними обстрілами може контролювати суспільство. Люди просто бояться. Коли, скажіть мені, будь ласка, впав гітлерівський режим? 9, там, 8, 9 травня, навіть не 8, я думаю, вже наступний день після капітуляції, 9 травня 1945 року, коли було остаточно поставлено крапку на існування цього режиму в Берліні, і почалися операції по остаточному звільненню Праги. А до цього часу Гестапо, СС, вони функціонували. З 7, 8, навіть 9 травня війська СС в Берліні розстрілювали дезертирів. Люди їм підкорялися. Система влади фактично існувала в ті моменти, коли ворожі війська вже контролювали 75% столиці країни. Я вже не кажу про іншу територію. Тобто, виявляється, що суспільство просто не може само по собі протистояти такій жорстокій машині тиску. І от виникає питання, чи можна цю машину тиску знищити ракетними ударами, ізраїльськими, американськими, якими завгодно.
Ну, те, про що ви говорите, не дуже оптимістично звучить у розмові про перспективи демократизації Ірану.
Ну, звичайно, не дуже перспективно звучить. Єдине, я і взагалі не думаю про демократизацію Ірану, як я ніколи не думав про демократизацію Росії. Я завжди кажу, послухайте, нам потрібна не демократична Росія, нам потрібна не агресивна Росія. Не російське суспільство навряд чи здатне повалити путінський режим. Але, можливо, люди з самої цієї системи, зберігаючи контроль над російським суспільством, зрозуміють безперспективність агресії. Ну, в Китаї авторитарний режим, до речі, який базується рівно на тих самих засадах, на яких базується російський чи іранський. Партія, Центральна військова рада партії і органи безпеки. Це ж країна, яка принаймні на сьогоднішній день не агресивна. Хто керує Соціалістичною республікою В'єтнам? Колишній міністр державної безпеки В'єтнаму генерал Толам, член політбюро ЦК партії, який став генеральним секретарем, президентом. Це приблизно як Берія в 53-му році об'єднав би всі посади в Радянському Союзі, розумієте? Але ж В'єтнам зараз ні на кого не нападає. Тобто питання не в тому, чи можемо ми добитися демократії в авторитарній державі. Питання в тому, наскільки ми можемо добитися від авторитарної держави, щоб вона не порушувала власних кордонів.
Це називається співіснування країн з різним соціальним ладом, як це було в програмі КПРС колись. А якщо вони не хочуть співіснувати, то що робити?
Так чи інакше? А виходить, що Ізраїль – це єдина, в принципі, серед всіх західних держав, яка здійснила пряму атаку на диктаторський режим задля власної безпеки і завадила його планам зі знищення світу. Ну, це ми ще побачимо, насправді, як розвиватимуться події.
Так. Але я вам хочу нагадати, Марія, от всі забувають таку важливу річ, коли говорять, Ізраїль здійснив атаку на Іран. Взагалі, ідея ізраїльської атаки на Іран ще пару років тому була б абсолютно немислимою. Але в квітні 2024 року, тільки-тільки, це рік пройшов, Іран здійснив атаку на Ізраїль. Без всякого реального приводу. Коли Ізраїль під час там атаки на Дамаск, Сірію, розруйнував приміщення, яке Іран оголосив власним дипломатичним представництвом. Хоча це було приміщення, яке не користувалося ніяким дипломатичним захистом, це було одне з приміщень корпусу вартових Ісламської революції. І це приміщення використовувалося для організації диверсій проти Ізраїля. Ми зараз не говоримо про правову складову там удару по Дамаску, а це вже питання сирійсько-ізраїльських стосунків. Але уявіть собі історію, от просто уявіть. Якщо б всі так поводилися, як Іран. Операція НАТО проти режиму Слободана Мілошевича, і дійсно один з снарядів потрапляє в будівлю посольства Китайської Народної Республіки в Белграді. Це точно дипломатичне представництво, ніякий не корпус вартових, дипломатичне представництво. І голова Китайської Народної Республіки говорить: ах так? Ну ми обстрілюємо Вашингтон, тоді що нам робити, якщо на наше посольство такий напад. Ну і от там Третя світова війна. Ми ж розуміємо, що так не може бути. Якщо якесь ваше представництво обстріляно на території іншої держави, ви маєте вирішувати це питання дипломатичним шляхом. Але не точно не обстрілом території іншої держави. Іран вирішив піти відомим шляхом. Він скористався цією історією, щоб бити по Ізраїлю. І таким чином, можна сказати, створив прецедент. Тепер може Іран бити по Ізраїлю, але і Ізраїль може бити по Ірану, тому що це серія ударів, і той, хто знешкодить можливості ворога, той в ній виграє. Це як в футбольному матчі.
Давайте послухаємо, що говорить про це президент Ізраїлю Ісаак Герцог, який, власне, нагадує, що в Єрусалима іншого вибору, ніж напасти на Іран, не було. Слухаємо пряму мову.
When you take such decisions of historical magnitude and proportions, you have to analyze all facets and all facts.
Коли стоїш перед рішенням історичного масштабу, ти зобов'язаний зважити кожен аспект, розглянути кожен факт.
The truth of the matter is there was no other choice.
Але правда в тому, що вибору не було. Ми опинилися на порозі останньої миті, як кажуть у футболі, це була вже 90-та хвилина.
It was just, as we say in football, the 90th minute, because the Iranian nuclear program was rushing underneath, by the way, under disguise.
Іранська ядерна програма стрімко просувалася вперед. І не просто в теорії, вона буквально мчала до створення бомби.
It was rushing to the bomb.
Атомна зброя складається з двох ключових елементів – збагаченого урану та бойового компонента, який перетворює цю речовину на бомбу.
The bomb is created of two things, enriched uranium and the armament part of it, which makes the bomb.
І Іран досягав успіху на обох напрямках, тому ми діяли.
They were proceeding dramatically.
Отже, ми послухали пряму мову президента Ізраїлю Ісаака Герцога. І, Віталію, як далі можуть розвиватися події і що може змінити американське втручання у конфлікт?
Ну, ми бачимо з вами, як важко Сполученим Штатам дається ухвалення будь-якого рішення. І очікування цього рішення, воно продовжується практично з перших хвилин ізраїльської операції. Що Сполучені Штати зможуть зробити, як вони себе поведуться, і що відбувається, коли вони втручаються. От ми всі ці моменти оглядаємо зараз, і ми бачимо, що навіть Дональд Трамп залишив зустріч Групи Семи під приводом того, що у нього невідкладні справи пов'язані з Близьким Сходом. І після цього весь час радився із своїми помічниками, тому що це дійсно непросте рішення. Чому? Тому що є втручання Сполучених Штатів як фактор, але ніхто не знає, якою буде відповідь. Тобто втручання Сполучених Штатів так чи інакше змінює світову політику. Це і можливі дії Ірана і його проксі сил у відповідь. Тобто це може призвести до серії не просто там ударів по американських базах, це, скажімо так, питання кількох днів, до серії терористичних атак і диверсій в багатьох країнах світу, які будуть продовжуватися роками. І це така небезпека, з якою потрібно буде рахуватися і усвідомлювати, як вона змінить світ. Це може призвести до нових поділів на Заході. Ви ж бачили, що президент Франції Еммануель Макрон рішуче виступав і проти такого втручання, і проти того, щоб змінювався режим в Ірані, говорив про хаос в Ірані в результаті таких дій. Тобто тут між Сполученими Штатами і Францією немає єдності. І між Францією і Німеччиною немає єдності, тому що німецький канцлер Фрідріх Мерц говорить про брудну роботу Ізраїля, а Еммануель Макрон намагається бути набагато більш обережним. Потім ми з вами не дуже розуміємо, і це ще одна важлива річ, а що з Кавказом? Ви розумієте, що зараз Кавказ – це така вузька лінія Грузія, Вірменія, Азербайджан, через яку ще літають літаки на цьому напрямку. Театр воєнних дій російсько-український наблизився до театру воєнних дій ізраїльсько-іранського на небезпечну відстань, коли залишається буквально невеличка територія, через яку можуть пролітати літаки. Прекрасний приклад. І я думаю, що Росія буде цим користатися, якщо буде інтенсифікація бойових дій.
Чому їй може бути це вигідне?
Тому що фактично ми отримуємо два театри бойових дій довготривалих і серйозну дестабілізацію ситуації в усьому регіоні. Так що в цьому розумінні, звичайно, є багато питань до саме ударів у відповідь, розумієте? Якщо виявиться, що можна бити у відповідь, то це вже будуть не удари по Сполучених Штатах, по Ізраїлю, це вже будуть удари по Сполучених Штатах. Наслідки незрозумілі. Ми бачимо, що і Москва, і Пекін готові цим скористатися. Підвищення ціни на нафту, можливо, блокада світової торгівлі. Ну ми не маємо вважати, що Іран буде просто спостерігати за такими атаками. І найголовніше – результат.
От є військові оглядачі, які говорять: ну слухайте, удар Сполучених Штатів, якщо вони ударять там по об'єкту Фордо, ну вони точно знищать іранську ядерну програму. Інші кажуть: ні, ну послухайте. Іранську ядерну програму, якщо говорити про Форда, можна знищити тільки за рахунок термоядерного вибуху і ядерного удару. Уявляєте собі використання ядерного обладнання, скажімо, ядерного, ну, чому, для такого удару.
Це страшно уявляти.
А ви розумієте, що це відкриє прецедент для всіх інших? Сполучені Штати, які утримують Росію від будь-яких дій на цьому напрямку, за допомогою ще й Китаю, якому говорять, не можна, щоб хтось застосовував ядерну зброю першими, застосовують її першими. Ну і тоді Китай говорить: слухайте, ви застосували, чому тоді Росія не може? Це як ми її тепер утримуємо? Вибачте, ми не будемо більше займатися, ви самі порушили правила. Так що я думаю, що Сполучені Штати цього не зроблять. Але якщо не зроблять і не зруйнують реактор, то уявіть собі цю ситуацію з точки зору навіть не майбутнього, а минулого. От нещодавно ми бачили атаки американців по позиціях терористичної організації Ансаралла, єменських хуситів. Вони продовжувалися кілька тижнів поспіль, дуже серйозні атаки. Виявилося, що хусити можуть бити по американських літаках, ба більше по авіаносцю Гаррі Трумен, який у якийсь момент зробив маневр, щоб ухилитися від ракетних атак, і втратив один з своїх літаків. Дуже, дуже дорогий. Що робить Трамп? Він домовляється за спиною Ізраїля з Ансараллою і говорить, що його не цікавить безпека Ізраїлю, йому потрібно, щоб хусити не чіпали американські об'єкти. А якщо зараз таке повториться? Розумієте? От мене це дуже серйозно тривожить. Не американське втручання, а наслідки американського втручання в разі, якщо Трамп побачить, що немає близької перемоги, а є внаслідок цього серйозні удари у відповідь по американських позиціях, і Америка може виглядати не great again, а слабкою.
Що все це може значити для нас, для нашої частини Європи і для України?
Ну, я вже знову вам кажу, що немає більше ніяких частин. Театри бойових дій близькі до зустрічі. Уявіть собі на одну хвилиночку війну на Кавказі. От якщо б зараз, не дай Бог, була б війна на Кавказі. Я тому вважаю, що розумію, чому президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрічається з прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном і намагається якось прискорити підписання мирної угоди між Вірменією і Азербайджаном.
Вперше за скільки років?
Так. Перша за, Бог знає, перший робочий візит прем'єр-міністра Вірменії до Туреччини. Але навіщо? Уявіть собі, що Азербайджан зараз починає воювати з Вірменією. І оці два театри бойових дій, вони остаточно зустрічаються, повітряний простір закривається, простір для перевезення вантажів закривається, і ми маємо абсолютно суцільний простір бойових дій від Тель-Авіву, Хайфи через Тебріз, Тегеран, Мешхед, Баку, Єреван, Територія Російської Федерації і України. Уявляєте?
Це фактично відкидає нас в якісь часи середньовіччя.
Ну і це просто схоже на якусь світову війну вже. Це ще не світова війна, але мапа світової війни. Величезний регіон, охоплений війною з закритим повітряним простором і з закритим шляхом пересування вантажів. Тому давайте побажаємо Реджепу Тайпу Ердогану, який от зустрічався якраз в четвер з Ільхамом Алієвим, а завтра, сьогодні зустрічається із Ніколою Пашиняном, здається, 20 числа, да, якщо я не помиляюся, ну цими днями в будь-якому разі ця зустріч, успіху у його зусиллів і мудрості, так, тому що треба хоча б в цій ситуації врятувати Кавказ.
І мудрості. Тим часом Володимир Путін запропонував допомогу Росії у переговорах щодо мирного врегулювання на Близькому Сході. А Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, заявив спочатку, що був би відкритий до участі воєнного злочинця Путіна у посередницьких зусиллях між Ізраїлем та Іраном, а 19 червня раптом заявив, що відхиляє пропозицію Путіна і назвав її дурістю. Давайте послухаємо пряму мову.
Ну от знову дурість. Росія, Україна, така дурість. Усього цього ніколи б не сталося, якби я був президентом. Ви згодні? Ніколи б не сталося. Якби я був президентом, Путін би ніколи цього не зробив. Я говорив з ним учора. Знаєте, він насправді запропонував допомогу стати посередником. Я сказав: зроби мені послугу, стань посередником у себе. Я сказав: Владімір, давайте спочатку посередничати в Росії, а з цим розберешся пізніше.
Тож, чому Трамп змінив думку і, власне, як може ситуація на Близькому Сході на американо-російські відносини вплинути, зокрема, по питанню України?
Ну, треба зрозуміти, що якщо ми з вами будемо намагатися бігати за думками Дональда Трампа, невідомо, куди ми в результаті потрапимо. Тому що останніми, я б сказав, навіть тижнями, можливо, під тиском всіх цих подій, думки Дональда Трампа змінюються так швидко, що мені іноді здається, що він просто не може витримати ось цього випробування кількістю подій і рішень. Ну, ми ж бачили, що він говорив про якусь розмову з Путіним, яка була кілька днів тому, як про таку, яка відбулася ось-ось. Тобто в його реальності одна подія навертається на іншу. Ну і з іншого боку, це можна зрозуміти. Це ж дійсно дуже серйозна відповідальність, розумієте? Тим більше для літньої людини, яка наближається до 80-річчя. Ухвалювати рішення не просто про війну і мир, а рішення, які можуть призвести до світової війни, і будь-яка помилка може бути дуже серйозною. Він просто не знає, що робити, тому що на нього всі тиснуть з різних боків. Одні кажуть, не нападай, інші кажуть, нападай. І тут він до того ж не хоче, щоб хтось інший отримав лаври миротворця. Коли Путін йому каже: Дональд, Я домовлюся з Нетаньяху і Пезешкіаном і зупиню цю війну, то йому не може це подобатися з тієї простої причини, що, по-перше, він розуміє, що Путін зупинить цю війну так, щоб у Ірану були преференції, а не у Ізраїлю. А це його абсолютно не влаштовує. А по-друге, він може боятися, що ці лаври, які мали б бути у нього, лаври людини, яка завершила ізраїльсько-іранську війну і запобігла отриманню Іраном ядерної зброї, дістануться Путіну. А Трамп не та людина, яка комусь жертви лавр, навіть коли це лавр у салаті, знаєте, а не те, що там на вінку чи на Нобелівській медалі. Так що в цьому плані, я думаю, що у нього є великі претензії до Путіна, але зразу між цим, коли ми говоримо, як це вплине на російсько-українську війну, а він і тут не знає, що робити. Тут же теж потрібно щось конкретно ухвалити. Військову допомогу Україні, нові санкції проти Росії, розуміння того, що переговірний процес ні до чого не призводить. Він продовжує весь час повторювати, ну, я сподіваюся, що ми тут це врегулюємо, але не говорить як і коли.
І коли?